Вітаю вас, друзі! І з вами знову я, Тетяна Титаренко, і це мій келейний влог про моє життя і роботу художниці в Канаді. В цьому влозі ви побачите, чим я займалася, що я купувала, що я продавала, які роботи я написала і що мене надихає, і трохи канадської природи. Залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво, і приємного перегляду. Мій робочий тиждень почався з того, що ми поїхали до наших друзів, які подарували мені ось такі дві лампи. Мені завжди не вистачає світла, тим паче я працюю в бейсменті.
Так, підключила цю лампу, але я якусь там вставила, не знаю. Давайте зараз перевіримо. Це без лампи. З лампою. З лампою. Звичайно, тут можна поміняти лампу, тому що вона е, дуже слаба.
Якщо ви дивилися мій останній влог, то ви бачили, що я там купила в магазині Dollarama. У нас тут в Канаді є такі магазини, дуже дешеві, вони щось по типу нашої Аврори в Україні. І я там купила отаких дешевих круглих полотен. Вони коштували всього-навсього три долара, навіть трошки менше. І я скупила їх усі, і ось я на них роблю такі роботи. Мені дуже подобається розмір і подобається, як воно виглядає на кругленькому. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такі роботи, чи подобається, мені дуже цікаво.
Вчора я написала ввечері роботу, сіла писати маленькі мініатюри і заодно написала ще оцю. Мені вона так подобається. Відблискує трохи лампа. Пам'ятаєте ті холстики дешеві, які я купляла по три долара? Так ось це на цих холстиках. Гарно, правда? Що ти тут, Дюша, робиш?
Помидоры забираю.
І ще між цими помідорами є петрушка і базилик, і я їх їм і дуже щаслива.
Ого, який помідор. Бачиш? Написано було, що це помідори чері, але це не чері. Це будуть якісь другі помідори. Тільки ручками їх не трогай.
Також останнім часом я почала писати трохи більші картини, тому що в мене тепер є майстерня, але коли ми тільки приїхали, в мене якби не було дуже часу на це. І зараз в мене вже на Etsy достатньо невеличких, маленьких картин, і я почала працювати над великими. До речі, я їх теж почала виставляти на маркетплейсі, і одну велику в мене вже купили.
Так, дивіться, що в нас тут збирається. Збирається щось страшне. Затягло, такого я вже давно не бачила. Пішли познімаємо.
Я думаю, що буде дуже велика гроза зараз, тому що воно гримить через кожну буквально секунду. Е, поки ще дуже далеко гримить, але подивіться просто на це, боже, які гарні квіти. Давно я вже тут не фоткала. Зараз пофотографувати. Oh my God. Oh my God. Боже, за тиждень як все виросло. Це тиждень я не знімала кущері свої. Дивіться, які вони. Вау. Це виглядає прекрасно. Так, ну я поки що пофоткаю. Дивіться, яка краса. Дивіться, я позаносила свої помідори, оце в мене тут зарослі. Зараз буде дощик. Такий дощик. Не виходжу, бо сквозняк дує. Так ось ливануло. Та вітер доволі такий сильний теж. Боже, тільки недавно заливала, опять заливає всіх. Позабирала свої квіти. До речі, гарна новина. Мій лаптоп почав працювати. Оновлюю своє портфоліо, свій сайт. Дощик іде. Я працюю. Ще треба візитівки зробити. Я повісила картини, дивіться, як виглядають. Робила таку серію і не знала, що вони будуть гарно виглядати разом. Так ми їх повісили. Мені здається, це гарно. Що скажете?
Цю роботу я написала на цьому тижні і зробила з неї шортс, виставила його в Ютубі, і він мене набрав вже десять тисяч переглядів. Це для мене вже маленька перемога, тому що в Ютубі в мене ще таких переглядів не було. В Пінтересті в мене був мільйон, і в Тіктоці пару тисяч, але ось в Ютубі ще ні.
Як змінилося моє поле. Моє поле, чуєш, як я кажу. Були ромашки, конюшина і цикорія, а тепер оце ось не знаю, що це таке.
Даже ромашек все немає.
Але виглядає гарно.
Давай пройдемо до озера. Ми пройдемо до озера.
Де якого?
До цього.
Та, конечно. Ну, я ще. Ой, лягушечка, диви.
Де? Та не трогай, вона боїться. Може, вона ядовита.
Ой, мам, перестань.
О, соняшничок! Hello!
Один.
Да. Я його фоткала, коли його ще він такий маленький був. Привіт! Дивіться, які тут ми вийшли на прогулянку, які у людей огромні хризантеми. Ну, щоб ви розуміли, ось соняшники. А це ось хризантема. Червоні соняшнички, гарно так. Здоровенно. Я цю картину вже повісила, а потім м, побачила, що акрил він потускнів, ви знаєте. І хочу зараз додати олії, олійними фарбами зараз додам кольору, тому що мені не подобається колір соняшників, мені не подобається колір маків уже. І буду я додавати, тому що вона стала тускла. Ось такі ось мінуси акрилу. Так що let's go виправляти картину.
Спочатку я вирішила вийти в Tik tok, порозмовляти з вами і думала, що хтось прийде, але люди заходили, виходили, чомусь нікого не було з моїх підписників, тому я буквально через хвилин десять вийшла і вирішила зробити таймлапс. Я пододавала серединок, зробила їх насиченішими і виправила один соняшник. Зараз ви побачите результат.
Ну, ось так тепер виглядає ця картина. Мені здається, стало краще. Що ви думаєте? Напишіть в коментарях. Додала олійними фарбами. Бачите, і мазки більш видно стало. І трохи додала насиченості, яскравості, кольорів. Соняшники стали краще виділятися. Ці роботи я вам ще, здається, теж не показувала. Сьогодні в мене зйомки більших картин, моїх абстракцій, всіляких там експериментальних. Буду виставляти їх в магазин, на Etsy, на Marketplace. Ось такі роботки в мене ще є. Пишіть в коментарях, як вам такі роботи. Мені дуже цікава ваша думка. Зараз буду приводити в порядок цю картину. Брати, сподіваюся, що прийдуть, заберуть і все буде добре. І вона в мене вже повністю висохла. Мені залишилось прописати тут торці, пофарбувати, підписати її. А мені написали, що заберуть. Взагалі хотіли вчора забрати, але Вчора мені було дуже погано, у мене була мігрень і це страшне. Хто знає, той знає.
Минулого року я часто виставляла картини на маркетплейс, і в мене купували доволі таки нормально. Але потім я якось це забросила, тому що почала інтенсивніше вести свій магазин на Etsy. Але, на жаль, з Etsy якісь реальні проблеми в мене. Я не розумію, що відбувається зараз. І в мене була реклама підключена по десять доларів на день, але я її зараз відключила, тому що вона мені не принесла того результату, якого я хотіла. І зараз я знову починаю просувати свої картини так само, як і раніше, тільки без реклами. Подивимося, що з цього вийде.
Картину вже почала покривати, покрила верх, вірніше, замалювала торці верх і боки. І заодно замалюю торці зараз на цю картину. Картина, яку я робила на замовлення, вона вже висохла. І сьогодні теж я її буду пакувати, відправляти. Заодно зараз замалюємо торці. Олійна, а торці я замальовую акрилом. Тут у нас чорний, нам треба чорний. Тут вже майже чорний з темно-зеленим. Чорного немає. Буде фіолетовий з темно-зеленим. Так от. Я не люблю замальовувати торці одразу, тому що мені потім незручно сушити. Я вся вимазуюсь. А потім, коли картину купляють, тоді я вже беру прям і перед відправкою замальовую, все одно акрил сохне дуже швидко.
Цю картину в мене купила покупчиня, яка купляла в мене на ярмарку. Наступну картину в мене купили в сусіднє місто, ось я її підписую. Зазвичай я пишу просто назву, потім розмір в дюймах, чим написана ця картина, коли вона написана, в якому місті, своє ім'я, прізвище, рік народження і звідки я.
Все, картину підписала. Знову прийшла я в майстерню. Я думала, що я сьогодні не буду тут працювати, але в мене тепер з'явився час. Зараз ось зробила собі кави з льодиком. Зараз буду пакувати картини. Промалювала торці, вона вже висохла. Зараз я її буду пакувати і ще треба мені пофотографувати мініатюрки виставити. Картину вже забрали, як ви бачите. Не задорого, але все одно я радію, тому що гроші дуже потрібні, тому як на Etsy в мене зараз продажів нема. Все дуже-дуже печально. Тому зараз буду фотографувати нові лістинги, виставляти ось ці мініатюрки, я думаю, пофоткаю.
І ще ось тут у мене є ті, які я не відзнімала. Зараз я їх теж пофотографую, щось виставлю. Робила вчора відео з цією картиною. До речі, я її сфотографувала теж для свого сайту. У мене м, закінчилась підписка на моєму сайті, і він закрився. Зараз я його оновлюю, працюю над оновленням, там пододавала свої події, які в мене були, і картини трохи змінилися. Так що ось додам цю картину до колекції моїх і буду оновлювати сайт. Також, також я роблю візитки, зробила новий дизайн, не знаю. Не впевнена, що він мені дуже подобається, тому я ще їх не замовила. Але мені вже дуже треба їх замовляти, тому що вже, вже в мене надвигаються ці наші івенти, фестивалі, і мені треба багато візитівок.
Па-пара-па-пау, вара-па-па-па-па-па-пара-пау, па-пара-па-пау, вара-па-па-пау. День промайнув, я відпустив його і забув. Останні промені, посміхаюся їм, а вони мені. Серце сяє, моя душа разом з твоєю літає, не жаль очі. Я знову бачу те, чого так хочу, Вася.
Покажи футболку.
А?
Покажи футболку. Ну і ввечері я написала швиденько ось таку ще картину зі своєї картини, яку я теж писала з іншої картини. І, коротше, така ось такий ось каламбур. Але щоб писати соняшники і маки, мені вже переважно не треба референс. Коли я перевіряла лістинги в магазину, побачила цю картину, мені дуже подобаються тут кольори, текстура, але я, вона не переглядається, не купляється. І я вирішила змінити вазу. Зараз покажу вам, що з цього вийшло. Нарешті в мене дійшли руки, щоб запакувати картину. Ось ці соняшнички, я їх вже підписала. І це буде подарункова е, картина. Я вклала е, відкриточку. Ой, відкриточку. Це мій янгол напринтований. Принт мого янгола з моєї картини. Написала побажання. Конвертик такий. І зараз запакую.
Это просто. Давай, смотри, кто делает.
Запакую його в звичайну, звичайний папір. Які нюанси відправки картини? Якщо у вас є в вашому магазині така опція відправити картину як подарунок, то ви, коли е, оформляєте пересилку, то ви не пишете ціну, ви не пишете, що це мерчендайз, ви пишете, що це gift. Отримають цю картину, вони не будуть бачити цю суму. Просто пакую в такий звичайний папір, клею наклеєчку handmade І ось відкриточка. Не завжди я відправляю свою відкритку, але це покупчиня особлива, тому що вона прийшла до мене з ярмарки, і вона живе тут в Гамільтоні, і вона своїй подрузі попросила ось таку відкриточку зробити. Давайте пакувати.
Ви просили зняти в мене окреме відео, як я запаковую картини, але, на жаль, у мене зараз зовсім немає на це часу, тому я вирішила зняти такий таймлапс, і я думаю, тут видно, що я роблю. Якщо картина не повністю просохла, то її можна один шар плівочки зробити, а потім пакувати в папір. Потім я ще наматую плівки, щоб вийшла така подушечка, щоб картина не прим'ялася. Потім картонки з двох боків і ось конверт.
І знову доброго ранку. Сьогодні у нас неділя, я вже почала монтувати відео для вас. Ось вчора я показувала, що я буду переписувати цю картину. Ось так от я і зробила. Не знаю, що скажете. Не дуже мені подобається ця ваза, але так вчора щось не пішло в мене. Ну, але я вже так залишу. Сьогодні треба це пофотографувати і виставити на Etsy.
Ну і тиждень закінчився тим, що ми поїхали на озеро. Ми мешкаємо в провінції Онтаріо, біля Торонто, в місті Гамільтон, і тут дуже багато озер. Найближче озеро до нас – це озеро Онтаріо, але ми в ньому не купаємося, тому що вода там брудна. І ми їздимо купатися на озеро Ірі. Це озеро знаходиться приблизно годину від нас, і коли ми туди їдемо, я дуже люблю, тому що там такі краєвиди, такі, знаєте, сільські оці всякі поля, всякі річки, дерева, і я дуже люблю розглядати це. Це дуже нагадує українські краєвиди, звичайно, дороги тут кращі, але все одно дуже приємно, і це, ці такі поїздки мені приносять спокій. Ну і як ви можете бачити, це озеро дуже велике, не видно ніяких країв і берегів, і іноді воно мені нагадує навіть море. Цього разу вода була дуже тепла, але брудна, тому що поприпливали водорості. Під вечір вже налетіли чайки, тут було дуже багато людей, паркінг тут платний, можна заздалегідь купити квиток, який буде коштувати на цілий день вісімнадцять доларів. Але якщо ви приїдете просто, то буде дуже важко знайти парковку. І навіть якщо ви знайдете парковку, то буде коштувати година чотири долари. Так що на цілий день їхати трохи дороговато.
Тут для вас я познімала трошки краєвидів, подивіться, як це все виглядає. До речі, в цій місцевості е, приблизно е, сорок хвилин в окрузі немає жодного Макдональдса. Ми хотіли купити шейка, але взагалі нічого немає. Я навіть не бачила тут ні магазинів, ні супермаркетів. Я взагалі не знаю, де ці люди скупляються. Е, реально, отак, отакі ось поля, е, деякі будиночки, іноді якісь такі невеличкі селища, і все, і абсолютно немає нічого. Ну, ось так от живуть фермери. Чесно кажучи, я навіть не побачила ніде заправки. Звичайно, може, десь там, якщо заїхати в місто або в містечко, тут такі невеличкі містечки кругом, то там, звичайно, можна знайти і магазинчики, і парковочки. І мені, до речі, подобаються ось такі червоні будиночки, червоні ферми. Виглядає все дуже гарно. І зверніть увагу на траву. Тут всюди покошена трава. Дивіться, ну якби виглядає все дуже приємно, чистенько. Ця річка називається Grand River, і тут ловлять гарну рибу велику, але ми ні разу цього не робили.
Ну і на завершення цього влогу хотіла показати вам, які картини я написала за цей тиждень. Вийшло небагато. Ось оця ось була найбільша картина. Розмір її шістдесят на шістдесят сантиметрів. І, до речі, Reels, ні, не Reels, а Shorts з цієї картини в Ютубі в мене набрав десять тисяч переглядів. Це для мене перемога, тому що в Ютубі ще в мене стільки переглядів не було. Ось так. Ну і тут іще картини, які я написала за цей тиждень. Цю я не писала, це я просто переписала вазочку. Зараз покажу. Ну, там перед цим відео ви бачили це. Так що це не нова робота, це я переписала її. Я переписала дві роботи, ще соняшники е, виправила, оті великі. Ну і ось такі кругленькі теж зробила свої улюблені пейзажі з квітами. Цю вчора, це ось остання картина, яку я написала. А це, мені здається, перша із цієї круглої серії. Ось такі мініатюрочки з магнітиками, це будуть магнітики. Теж вирішила спробувати. Ну і ось такі, такі не дуже багато, але трохи є.
І що я вам хочу сказати? Дякую вам, що ви подивилися мій влог. Я сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Я завжди все читаю, намагаюся відповідати на ваші запитання, якщо вони є. Мені дуже приємно, що ви, що ви підписуєтесь, що ви дивитесь. Буду намагатися знімати більше, щоб робити нові влоги. І напишіть, будь ласка, як вам ці картини, яка сподобалась найбільше. Я навіть не знаю з цих круглих, яка мені найбільше подобається. Кожна мені подобається. Оцю я ще на Etsy не виставила. Пишіть свої коментарі, запитання, ставте вподобайки або не вподобайки. І всього вам найкращого. З вами була Тетяна Титаренко, художниця з Канади.